Мова рідна колискова, материнська ніжна мова, мова сили і простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово — крик любові, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово. Друге слово — гімн величний, грім звитяг і клекіт орлий, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний. Ну а третє слово мила, буря крові пісня рвійна, і така, як пах любастку, і така, як мрійка мрійна. Є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов листи є. Ти велична і проста, ти могут... ти стара і вічна нова, ти могутня, рідна мова, мова пісня колискова, мова матері уста. Іван Багряний. Дякую за увагу.